22 квітня виповнюється 69 років Наталі Сумській, народній артистці України, лауреатці Шевченківської премії, актрисі Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка та телеведучій. Вона народилася у селі Катюжанка Вишгородського району на Київщині в акторській родині. Наталя зростала у Львові і вперше вийшла на сцену вже у 6 років. Це була репетиція вистави "Невільник" у Львівському театрі імені Марії Заньковецької. Вступаючи до театрального інституту імені Івана Карпенка-Карого, вона не зізналася про своє походження з акторської родини. "Очевидно, я хотіла досягнути того рівня, що й батьки, створити щось відповідне сама", каже Наталя Сумська. З 1977 року Наталя Сумська – актриса театру імені Івана Франка. На виставах з її участю та її чоловіка Анатолія Хостікоєва аншлаги. У творчому доробку понад 50 ролей у кіно, перша головна з яких – Наталка Полтавка. Вона бере участь у дубляжі кіно і мультфільмів, а також співає у виставах. Сумська була учасницею обох майданів, відвідує військові шпиталі та підтримує поранених. Маємо всі як один, кожен на своєму місці допомагати їм. Це спільна праця і боротьба, каже Наталя Сумська.